Дякую, Руслан. Ми перебуваємо у Петропавлівській Борщагівці під Києвом. В регіоні це місце найбільше сьогодні постраждало. Найбільше тут руйнування. За даними Київської обласної військової адміністрації, пошкоджено 6 багатоквартирних будинків. А це, до речі, понад 1000 вибитих вікон та дверей. Також пошкоджено 10 приватних будинків, 3 знищено повністю. Також можна побачити, тут було десятки пошкоджених автомобілів, і люди продовжують оговтуватися після сьогоднішнього пекельного ранку.
Як бахнуло, картина мені на голову впала, спасибо Господу Богу, наверное, це мене й спасло. І вікно зверху. Все стекла, і все на світі. А котів взагалі повиносило. Одного кота під кровать, другий не знаю, де вони були. А на кухні все вилили, все пошкоджено, і вся мебля, все вікно там вилетіло.
На місці продовжують працювати рятувальники. До ліквідації наслідків російського удару долучилися і представники Українського товариства Червоного Хреста, благодійники, волонтери.
З самого ранку йде спілкування з громадянами житлового комплексу «Львівський», прийом документів на матеріальну допомогу і всі потреби розглядаються, всі звернення розглядаються. Одночасно приймаються заяви до поліції. Всім необхідним матеріалом зараз жителі житлового комплексу забезпечуються. Це є плівка, брезент і USB.
Не залишили один на один з бідою людей, місцевих жителів, й інші люди, які мешкають неподалік.
Ну, ми тут живемо поряд. Взагалі, ми дуже часто тут буваємо на цьому комплексі, гуляємо з дитиною, тож ми не могли стояти осторонь, прийшли з чоловіком сюди, щоб допомогти це все розібрати, підмести. Ну, було дуже гучно, я за 2 хвилини, мабуть, до цього моменту прокинулась, почула, як летіла ця ракета, на жаль. Потім схватили дитину і одразу побігли до ванної кімнати.
Ну, сейчас вроде все есть. Сейчас будемо, приїде людина буде заміряти рами, стекла. Поки робимо клейонками, закриваємо. Це двері повиривало, під'їзд, зараз прийде людина, теж буде заміри робити. Даємо людям клейонку, ріжемо в розміри, застеклюємо клейонки поки.
За даними посадовців, в результаті чергової терористичної атаки ворога в Петропавлівській Борщагівці звернулося за допомогою до медиків 19 людей. І на цьому у мене все. Передаю слово студію.
Дякую вам, колеги. Наші кореспонденти Анатолій Журавльов та Руслан Сміщук розповіли про наслідки російської атаки на Київ та передмістя. Дякую.